Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні ми обговоримо важку тему. В країні йде війна. І тисячі цивільних осіб, які проживають не в прифронтових населених пунктах і дістали поранення від російських ракет, замість статусу особи з інвалідністю внаслідок війни отримують статус унаслідок побутової травми. Виявляється, що отримати статус людини з інвалідністю внаслідок війни неможливо через прогалину в законодавстві. Сьогодні у студії 9 каналу юрист правозахисної групи «СІЧ» Ілля Шиян. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Влад.
І основне питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати, чому неможливо у Дніпрі цивільним отримати інвалідність внаслідок війни?
Так. Дякую за слово. Отже, якщо дуже коротко, то взагалі питання отримання інвалідності внаслідок бойових дій для цивільної особи, воно там як регламентовано певною постановою Кабінету міністрів.
Це не законодавство, це саме постанова.
І постанова Кабінету міністрів, абсолютно правильно. І проблемою цієї постанови є те, що людина, аби отримати цей статус, вона повинна отримати поранення тільки на території, яку іншим наказом, але вже Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Там воно виносить наказ, і в цей наказ воно вносить перелік територій, які є тимчасово окупованими, або територіями, на яких ведуться там якісь бойові дії, або активні бойові дії, або це прифронтова територія.
Ну, Дніпропетровська область – це прифронтова територія?
Ні, абсолютно ні.
Ні. Тільки декілька районів, да?
Ну там Нікопольська територіальна громада, там, да, тільки декілька територіальних громад, да, у нас в області.
Чи громади, Покровська територіальна громада.
Загалом Дніпропетровська область, вона, ну, здебільшого не відноситься до зони активних бойових дій або прифронтових територій.
І тому,
І тому безпосередньо, наприклад, людина, яка отримає поранення в Дніпрі, а Дніпро, наприклад, ну, не відноситься до зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій, людина не зможе отримати цей статус особи з інвалідністю внаслідок війни, внаслідок бойових дій. Вона просто отримує, що у неї там поранення, там, ну, інвалідність, вона пов'язана з якоюсь побутовою травмою. Хоча, наприклад, ми з вами чудово розуміємо, що якась ракета, шахед, будь-який інший вибуховий снаряд, він може прилетіти і у Львів, і там в Чернівецьку область, не кажучи вже, да, дуже далеко від зони бойових дій, але Ця територія, вона не відноситься до зони бойових дій, ну, як слід, типу, ось люди на подавляючій більшості території України попросту не можуть отримати цей статус.
да, навіть дуже далеко від зони бойових дій. Що цей статус дає і як можна виправити ситуацію для людини?
По першому питанню, якщо дуже просто, то це більш широкий перелік соціальних пільг. Тобто, якщо ми кажемо, ось у нас є там особи з інвалідністю, там у нас такий звичайний якихось причин.
Звичайно, да, як і до війни було, да?
Да, якась звичайна інвалідність, називаємо так.
До військового.
Вона там має право на пенсійне забезпечення, якесь там знижку на певну кількість ліків, там безоплатне лікування або лікування з певною знижкою, там якесь санаторно-курортне лікування. Особа з інвалідністю внаслідок війни, цивільна, вона має право на там декілька разів вищу мінімальний розмір пенсії і там трохи ширший перелік цих самих соціальних пільг. Ну, тобто, ну, вочевидь, це і приємніше людині, і справедливіше, і вигідніше їй.
Ну, справедливіше, це точно, тому що людина, ну, це не просто побутова травма, це, звичайно, під час воєнного стану, там, можливо, це ракетна якась там була, там обстріл чи там снаряд якийсь, так.
Да.
Але як людині бути, якщо, ну, як змінити це можливо? Чи можливо?
На даний час, на жаль, це змінити неможливо. Змінити неможливо з декількох причин. Перша причина – це те, що Кабінет міністрів України, Міністерство ветеранів, Міністерство тимчасово окупованих територій, вони не вбачають якусь дискримінацію або проблему у тому, що людина в умовному Дніпрі, Чернівцях, Львові не може отримати цей статус. Вони вважають, що в таких випадках, коли людина отримує як внаслідок ракетного удару інвалідність, типу, у неї повинна бути там причина, пов'язана там з побутовою.
І причина фіксується саме ракетний удар, наприклад, так?
Ні, там в довідці медико-соціальної експертної комісії, яка, власне, встановлює інвалідність, там зазначається, що внаслідок мінно-вибухової травми або вибухової травми, але відмінність від того, що поранення отримане в зоні бойових дій, те, що там, типу, не дописують слово ракета, там ракета, якийсь вибуховий матеріал, ну, шахед, наприклад, не дописують.
Ага, не дописують. Просто вибухова травма. Угу.
Просто мінно-вибухова травма або вибухова травма.
Звісно, я зрозумів, що немає можливості поки змінити. А чи існує якась, ну, якісь приклади, можливо, в суді люди якось змінюють, чи до цього не доходить і такої практики немає судової?
Дивіться, ні, існує практика, ясна річ, деякі юристи по країні, адвокати, вони звертаються до судів, але суди їм справедливо, ну, несправедливо, на жаль, але законно відмовляють.
Законно так, законно відмовляють.
Да, законно, але несправедливо відмовляють, оскільки, наприклад, ну, вочевидь, суди мають діяти в рамках закону, там, в рамках постанови Кабінету міністрів. В постанові Кабінету міністрів написано, що повинно поранення бути отримане там в зоні бойових дій, умовно.
Зрозуміло.
Зона не віднесена, Тому, вибачайте, на жаль, ви не маєте законного права там мати цей статус.
Ну, давайте тоді таким чином підемо. Якщо вже ж ми зрозуміли, що люди, які проживають у Дніпрі, у них немає такої можливості, да?
Так.
Тоді давайте дайте їм рекомендацію, яким шляхом все ж таки йти. Ну, якщо така сталася біда і людина отримала травму або інвалідність. Які процедури?
Ну, дивіться, я думаю, що усе ж таки з часом законодавець, він дійде думки про те, що усе ж таки потрібно змінити це положення. Усе ж таки якимось чином буде донесена думка, що це положення, воно є дискримінаційним.
Так, так.
І саме до цього моменту, я думаю, краще, якщо людина збере увесь пакет необхідних документів, аби...
Які це документи, так? Може, підкажете?
Так. Ну, наприклад, факт ракетного обстрілу, він підтверджується витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто трапляється ракетний обстріл, і поліція або Служба безпеки України, вони відкривають за цим фактом кримінальне провадження.
Так.
Факт відкриття кримінального провадження, він підтверджується витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто ось, просто людина повинна, вона щонайменше написати заяву до поліції або Служби безпеки України, в залежності від того, який орган буде розслідувати цей конкретний ракетний обстріл або вибух, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, ЄРДР. Потім наступним, що в межах цього кримінального провадження має бути призначена судово-медична експертиза.
Так.
Безпосередньо слідчий, там, поліції або СБУ, він має поставити перед судово-медичним експертом питання, там, внаслідок чого отримана там ця там ракетна мінно-вибухова травма, і з чим пов'язана, там, чи може вона бути пов'язана там із вибухом якоїсь речовини.
Угу. Ну, прив'язати треба до цієї події.
Да, встановити причинно-слідковий зв'язок.
Так.
Те, що точно там поранення, тяжке, наприклад, і вибух, вони взаємопов'язані.
Пов'язані так.
Так.
Що одне було наслідком іншого.
Да. Це в межах кримінального провадження. Загалом слідчі повинні самостійно це робити, але, на жаль, на практиці часто зустрічається, що слідчі не призначають, ну, якось не проявляють ініціативу у призначенні судово-медичної експертизи. І в цьому питанні потрібно вже писати клопотання, наприклад, до слідчого. Ну, клопотання, там, заяву на кшталт там, слідчому, такого-то відділку поліції.
Клопотання.
Прошу там провести судово-медичну експертизу там, у зв'язку із отриманням мною поранення під час такої-то події кримінального провадження.
Угу. Так, так.
Да. Ось. І вже потім, ну, я думаю, слідчі вже не будуть ігнорувати клопотання і призначать судово-медичну експертизу. Ось. Внаслідок цієї судово-медичної експертизи ви отримуєте висновок СМЕ. Ну і, власне, цей висновок – це другий документ, який підтверджує як можливість вашої інвалідності, пов'язаної з вибухом. Третім документом Може бути, що може бути? Ну, можна, в принципі, додати ваші фотографії, власні, вашого поранення. В майбутньому це також може зіграти якусь, ну, роль, можливо, навіть емоційну. Типу, це безпосередньо не передбачено цим порядком встановлено причинно-наслідкового зв'язку там, поранення і інвалідності. Але його можна додати, і я думаю, це може позитивно вплинути, коли будете прийматися рішення щодо вас, чи маєте ви право на цей статус.
Ну, це в цьому випадку. А якщо людина захоче коли-небудь подати до суду, да, там, це буде пов'язано з більш, мабуть, апеляцією до Російської Федерації, я так розумію, а не в цьому випадку, то тоді, може, ще допоможе. Ну, це інша справа.
Ну, да.
Це не має відношення до цього питання. А мені підскажіть, будь ласка, а чи існують терміни дії, строки, за які треба там піти до поліції, чи в даному випадку це не важливо?
Строків немає таких, як таких. Ну,
Юридично їх немає, так? Не існує.
юридично, ну, я знаю, юридичних немає, оскільки, ну, ось відкривається кримінальне провадження. Логічним закінченням кримінального провадження є вирок, вочевидь.
Так, звісно, да.
Якщо ми кажемо, що ось, наприклад, трапився ракетний обстріл, вочевидь, ми не можемо встановити достеменно якихось осіб, які там причетні до цього. А якщо навіть якщо ми встановлюємо, ми не можемо їх притягнути до відповідальності, ми не можемо їх притягнути до суду там.
Ну, да.
Ну, тому в будь-якому разі кримінальне провадження, воно буде відкрите увесь час.
Ну, тут і зараз так. Угу.
Нам, на жаль, невідомо, скільки будуть тривати бойові дії, так само, нам, на жаль, невідомо, чи зможемо притягнути цих осіб. Тому в теорії кримінальне провадження, воно повинно бути увесь час відкрите.
Угу. Тому
І поки кримінальне провадження відкрите, да, ви можете звернутися до поліції, отримати витяг з ЄРДР, призначити судову медичну експертизу, провести ще якісь заходи.
поки все зрозуміло.
Да, поки відкрите кримінальне провадження, да.
Зрозуміло. Так, ну і додайте, можливо, якісь є або особливі якісь є ну, моменти, які ми не проговорили.
Думаю, зберігати віру у те, що усе ж таки ви зможете отримати цей статус, можливо, ходити на якісь громадські заходи, громадські слухання, пов'язані із цією, ну, ситуацією, з цим дискримінаційним положенням, можливо, таким чином, якось за рахунок розголосу, законодавець швидше побачить те, що це положення є дискримінаційним і як слід внесе якісь зміни до цієї постанови Кабінету міністрів.
Ну, звісно, зрозуміло.
Да.
Якось впливати на законотворців, які
Ну, спробувати вплинути, да. Можливо, написати звернення, типу, якщо вони...
до депутатів, да, щоб вони
Да, це також, да.
ініціювали якийсь там законопроєкт, в якому, ну, вони зможуть довести разом з депутатами, да, ці люди, які постраждали, що це дискримінаційне положення і його треба змінювати. Я дякую, що ви прийшли до нас в гості, що ми обговорили таке важливе питання. Я нагадаю, що сьогодні у нас в студію завітав юрист правозахисної групи «СІЧ» Ілля Шиян. Дякую, що були з нами. Побачимось.